Здравствуйте. Газ перекрываем у вас это самое. Перекрываем газ, пломбируем.
На основании и последующие действия какие?
Следующее действие: при запуске будем включать ходить.
Акты с печатью, без печати.
Без печати.
Так а что это за акт? Сделайте, как положено, бумаги, а потом приходите и делайте свои действия.
Працівники Чернігівгазу обходять будинки в Киїнці і відключають газ. Роблять це, бо в неділю ввечері на газопроводі, що проходить у селі, сталася аварія. Під час встановлення відбійника пошкодили газову трубу.
Газу потух, да и все, у меня котел автоматически отключается. Так он отключается. А теперь попломбировали, что они затеяли эти газовщики, так я не знаю. И как они могли пробить там. Вы же должны работу идут, так должны ж план газа быть. У меня два котла стоят, так мне можно дровима топить можно. Так у меня еще, а больше половины людей такого не имеет.
Ми ж без газу сидимо, де і діти малі, і все, їсти нігде зварити. Кажуть, вони включать його, мо неділь через дві, мо й через три. Ходять, пломбірують наші, ну, поняли, стояки. Як газ уходить куди, як вони пломбірують. А коли включать, нічого не звісно. Сидимо, мерзнемо, да і все.
Не знаю, як я буду виживати. Я ж кажу, ви ж бачили, що купила продукти, сухпродукти буду їсти. Я ж кажу, ні кипятильника немає. Плиту, я ж кажу, що дорого стоїть. Плед у мене теплий, і одіяло тепле. Я ж кажу, будемо якось жити, а що ж робити? Я кажу, від нас нічого не зависить.
Усього без газу залишилося 736 абонентів, зокрема школа, дитячий садок та амбулаторія.
Скороченные уроки по 25 минут. И все.
Я дитину в школу не пустив.
Одетые в куртках, одетые.
8 градусов тепла в школе. А в садику я не представляю, как маленький садик я не представляю вообще.
Садик вообще, ну,
Они делали в воскресенье. Они не согласовывали. В принципе, они должны, есть приборы, которые проверяются даже элементарные. Приборы, которые определяют, где лежит яка труба. А вони цього не зробили.
Щоб розібратися із ситуацією, біля сільської ради зібралися близько півсотні жителів села. Люди бояться, що за повторне підключення газу їм доведеться платити.
Ми ж не в курсі, що там, бо нема ніякого представителя, ніхто нам нічого не об'яснить, чи правильно, чи неправильно, і хто буде це оплачувати. Приходять, пломбірують, акти складують. І де то, що правильно? А що він акти складе, тоді в кого? Хто мені заплатить? Голова сільсовіта, чи до кого йти, що гарантію дають? Де в нас гарантії є?
Певна категорія людей не хоче чути і розуміти дану ситуацію, і просто не пускають працівників. А вони не можуть потрапити, відповідно, якщо хоча б один абонент не буде відімкнений, то систему просто не запустять і всі будуть сидіти без газу.
Пускайте людей горгаза в свои дома, пускайте. Только пусть они пишут акты, потому что обещали, что будут писать акты. Акты они не пишут, никакие документы не хотят давать. Чтобы это решили в кратчайшие сроки, так, Подключение было бесплатно, и не только само подключение. Вы понимаете, у нас есть виновник прорыва. Понимаете, при подключении там может находиться, они могут прицепиться до любого и сказать: у вас старый счетчик, мы хотим новый, или еще что-то. Я понимаю, счетчик можно заменить, но пусть это будет решаться в плановом порядке.
Люди кажуть, якщо від них вимагатимуть платити за підключення, вони перекриватимуть дорогу. Повторний пуск газу для споживачів буде безплатним, сказала начальниця управління зовнішніх комунікацій Чернігівгазу Ольга Конопацька-Плєхова.
Винуватець аварійної ситуації має компенсувати завдані збитки, адже вони не закладені в тариф на розподіл газу. І по цій ситуації загальна сума збитків становить близько 400 тисяч гривень. Названа сума збитків, вона передбачає вартість втраченого під час аварії, під час витоку газу, а також вартість відновлювальних робіт і повторний пуск газу в домоволодіння для споживачів. Повторний пуск газу безкоштовний.
Замовником робіт, під час яких і пошкодили газопровід, є служба автомобільних доріг в області. Проте ремонт робили не вони.
Роботи виконує підрядна організація, і вони разом з це ШБУ 14, і вони разом з Черніговгазом будуть з'ясовувати, хто де винуватий і хто покриватиме збитки.
Коли у селі відновлять газопостачання, точно невідомо. Зі слів Андрія Головача, це має статися у найближчі дні. Першими мають підключити школу, дитячий садок та амбулаторію. Наталія Гомон, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.